Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх-всіх українців у всіх куточках світу. 13:17, 3 серпня. Я роблю третю частину Шевченківський район міста Запоріжжя, 4, 5, 6 серпня, прильоти наслідки. Дивимось перший Шевченківський. Так, почну з кінця. Шосте нормально буде, пройдете по ліліям, пройдете по лелекам. Все тут буде нормально 6 числа. 5 числа трошки буде по тучкам неясність, але потім налагодиться, все по дитинки пройдете, все буде добре. Ось 4 число. Так, тут остання карта клевер випала по змінам. Ось вона випала після розвілки. Тобто закінчиться все нормально. Але до цього ось така була історія. Спочатку впала лисичка по всаднику дуже швидко. Прибігли мишки, тобто це якісь нехороші речі. Прийшла допомога, прийшла оповіщення і все змінилося. Ну, я вам можу сказати, що коли падає розвілка, цього всього може не статися. Головне то, що ви пройдете по клеверу, це все. Головне то, що розвілка, тобто я виділила отак основне. От основне, отак. План, ну, оповіщення то таке, от допомога, да. Даже можна не допомогу, а зміни отакі. Ось головне те, що отак по подіям. Ось він план, щось пошкодити нам, потім йдуть швидко зміни. Розвілочка стоїть тут не дуже впевнено, чи станеться воно, чи не станеться, але проходить по клеверу. Ось так. Шелуху я просто відкинула. Далі йдемо, другий Шевченківський.
Другий Шевченківський, четверте, багато викинула карт, багато викинула, бо на книгу пішла і труна, і клопоти, закінчилося це все клевером. Це четверте число. П'яте число іде розвілочка. Ось така вона лежить, впала на сонце і башня, але я хочу, от, знаєте, іде захист Всесвіту, все буде добре. Знаєте, що я хочу вам сказати, що от шосте число прекрасно, зміни на ключик, все буде хорошо. Оце тут, коли отак падає, Всесвіт пішов, слава Богу, але на сонечку ще й рибка. Я сонечко зараз перевіряю, бо воно мене так тепер... Після 29-го я його тепер буду ретельно перевіряти, навіть якщо поряд гарні карти. Так, дивимося третій Шевченківський. Так, четверте буде все добре, п'яте пройде по дитинки, нічого серйозного, шосте число. Шосте число почалося з лисиці, з плану, хаос, і пішли зміни, ось початок цього всього, і пішов всадник. Всадник – це гарна карта, все швидко це все зробиться, але що? Проблеми. Робота. Ну, люди будуть задоволені, але люди дуже багато карт витягла. От те, що впало після всадника. Бачите? Гора, робота і сад. Тобто шосте число під напрягом таким. Далі. Військове містечко. Все буде добре. Перший день, шостий день, в смислі шосте число. Це четверте, щоб я вас не путала. Четверте і шосте по одній карті просто. П'яте число трошки більше карт випало, але вони нормальні. Ось. По ліліям все відробиться, все буде нормально. Тут воно трошки неясно, але нам головна оця карта.
Далі пищевий комбінат, район пищевого комбінату. Нормально все буде. Перший день, другий. Ну і то, що у вас головне, що у вас куча сидить зрадників, прямо змія і розвілка. Тобто, але все буде добре у вас. Далі. Посілок Зелений Яр. Все буде добре. Четверте, п'яте число, ось воно тут по крискам трошки у вас іде. Але по ліліям відробиться, от ще дерево викинула, так що буде все хорошо. Бачите. Тут у вас ключ випав і всадник, прекрасні карти на четверте. Це п'яте таке з крисами. А шосте ось і ведмедь, і по дитинки все пройде нормально. Далі. Посілок Калантирівка. Нормально всі дні. Четверте, п'яте і шосте. Всі три карти позитивні. Далі. Посілок Ліванівський. Так, ні, тут коса, треба розгледіти. Все буде добре також. Перший день, другий по всаднику швидко і лелеки третій день. Хотіла роздивитися по всаднику, як всадник показує ці всі речі. Так, тут буде купа проблем, але по якорю все одробиться.
Пройде по клеверу. Але дуже багато карт я виклала. Не завжди всадник позитивна карта. Буває, що багато клопоту. Чогось я вирішила докласти на нього і побачила це. Це п'яте число у вас. Так, Дмитрівський посілок. Ну, взагалі нема питань. Четверте, п'яте, шосте. Все. Дуже-дуже гарні карти. З чим я вас і поздоровляю. Так, і давайте подивимося стан людей. Нічого поганого по цим картам я не побачила. Я поклала от три карти. Достатньо. Більше де жіноча енергетика, але все ж таки вона має ресурс і собака — це допомога, тут немає нічого поганого. Єдине, що нервова система. Нервова система, голова, психіка, ну, таке. Таке. І, до речі, от випало сонце між башнею, тобто можуть бути зараз не стільки від ударів, скільки від сонця удари. Да, сонячні удари, і це дуже б'є по серцю. Я перепитала зараз. І дуже багато людей цим страждає, вони навіть цього не розуміють. Бо проходять то по клеверу, бо молоді просто. Ось так. Все, я вам все показала. А ну, дайте я ще на цих картах перепитаю. Донышко. Ну, тут показало втрати, нічого не можу вам сказати. Ну і оця карта, вона може негатив нести в собі цей маг. Він може працювати як дьявол. Тобто, вполне вероятно, що в Шевченківському районі можуть статися такі речі. Бачите, ці карти, вони більш такі. Хоча дно вдача йде.
Ну, я вам так скажу, що. А ну, десяточку мені покажіть. Іде п'ятірка кризисна по життєвої енергії, буде йти життєва. Сказати. Ні, тут впала традиція, ось і королева з кроликом. Я думаю, що тут іде і потенціал, і двійка чаш, далі карти, тобто ті, що розкривають цей розклад попередній, да, три карти, не повинно тут бути за загибелі іменно, бо тут іде боротьба за життя, і закінчиться вона традиційно, життя буде збережено. Тобто, ну, загроза, звісно, вона тут вбачається, але дно, бачите, яке? Вдача, трійка монет, це життя, ну, ось щось таке буде новеньке. Ну, подивимося. Ці такі карти, вони більш такі, знаєте, філософічні такі, філософічні. Я коли таке щось от мені треба швидко подивитися, то я дивлюсь вже на своїх перевірених, на ленорманах і на оцих таро чорненьких єгипетських. От і тут дурень випав. Дурень, допомога і трійка. Потенціал іде, повторилися практично карти. Ну, єдине, що таке, це оця карта така, вона більш жорстка така, да? Дурень, це щось таке дурне нове. Але йде допомога, потенціал є, життя є, по королеві тут не може бути смерті. Тобто загроза якась буде життю, але вона, ну, загибелі тут немає смертей. Все, люди, будь ласочка, я вдячна, що ви дивитесь мої відео. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, не забувайте це робити. І почуємось, па-па!